Моїм початком в сфері психології став арт-коучинг від основи. Тож, бажаючи працювати з парами, я звернула увагу на курс «Системно-сімейна арт-терапія» і, побачивши опис, зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. І є різні пакети, де ви можете купити для себе як для загального розуміння, в першу чергу для себе, і засвоїти базові знання, засвоїти методи комунікації, техніки для роботи з парою і відпрацьовувати, в першу чергу, пропрацьовувати себе. Є інші, більш дороговартісні пакети, виходячи до найдорожчого. На цьому курсі був найвищий ступінь – це експерт, 3 сертифікати, якщо бути точною, так? І по завершенню потрібно здати сертифікаційну роботу. Зараз додам сертифікати, аби ви ознайомились, і ласкаво прошу на консультації. З вами була Вета Базюк. До зустрічі!